Фонд «Фінська церковна допомога» FCA надасть допомогу у відновленні двох закладів професійно-технічної освіти Чернігова – Чернігівському професійному ліцею залізничного транспорту та Вищому професійному училищу. Про це повідомив начальник управління освіти міста Василь Білогура. Проєкт вже стартував. Зараз спільно з благодійниками формують перелік пріоритетних питань у відновленні. Ключовою особливістю відбудови стане створення на базі закладів навчально-практичних центрів за найактуальнішими наразі професіями – електрогазозварник та майстер автомобільної справи. За словами Василя Білогури, в профільному управлінні сподіваються, що після реалізації цього проєкту в подальшому це створить додаткові можливості для розвитку закладів освіти, збільшення кількості учнів, відкриття нових спеціальностей, підвищення кваліфікацій та перепідготовку дорослого населення і розвитку соціального підприємництва. Нагадаємо, після активних бойових дій будівлі обох закладів зазнали значних пошкоджень. Вибуховими хвилями пошкодило всі вікна, посікло покрівлі та інше. Проте ці заклади вже минулого навчального року відновили навчання.